Мої вітання! Ви на каналі Невідчепна думка. Сьогодні згадаємо про відмивання грошей. Вірніше, про сам вислів. Вислів відмивати гроші прийшов до нас з Сполучених Штатів Америки. На початку двадцятого століття відомому гангстеру Аль Капоне було важко витрачати здобуті незаконним шляхом гроші. Адже він постійно був під пильною увагою спецслужб. Для того, щоб була можливість спокійно витрачати ці гроші і не попастися поліції, Аль Капоне створив величезну мережу пралень, в яких були дуже низькі ціни і від цього великий наплив клієнтів. Тому поліції було складно відстежити реальну кількість цих клієнтів і відповідну суму прибутків. Завдяки цьому у Аль Капоне з'явилася можливість зазначати абсолютно будь-які доходи від пралень. Звідси і пішов популярний зараз вираз «відмивати гроші». Кількість пралень з того часу залишилася величезною. Ціни на їхні послуги низькі досі, тому в США прийнято білизну прати не вдома, а в пральнях. Важливо зазначити, що не всі пральні були створені Аль Капоне. Крім того, існувало багато інших способів відмивання грошей, таких як фінансові піраміди, підприємства з незаконними операціями, компанії-фантоми та інші. Але саме пральні є найбільш відомим прикладом такого виду діяльності у злочинному світі.